Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Дозвольте порекомендувати вам один із варіантів сімейної вечері, на приготування якої у вас не піде багато сил і часу, а вона вийде корисна, збалансована і хороша. До речі, друзі, картошечка молода буде в мене прямо в шкурочках, тому що ця запечена шкурочка містить чимало калію і магнію, що дуже важливо для серцево-судинної системи. Плавно підвожу вас до сучасної філософії їжі як ліки. Ви це насправді давним-давно практикуєте. Наприклад, якщо підключається алергія, ми зменшуємо кількість спецій, меду або зовсім, зовсім прибираємо. Якщо застуда, ми навпаки додаємо меду, лимону і так далі. Якщо високий холестерин, ми обираємо страви з маложирним м'ясом. Якщо високий цукор, ми обираємо безвуглеводну дієту, правильно? З, або з низьким глікемічним індексом. Кладу в курочку всього і побільше, щоб було добреньке, сочненьке. Овочі я не буду не солити, не перчити, не здобрювати, їм вистачить юшечки, яка із, із курочки піде. А грудка все рівно вона може бути суха, але ми з нею будемо готувати наступним відео святковий салат із кукурузки, грудки куриної і апельсини свіжі. Все, готовенько. Розтягнула якомога більше курочку. Друзі, якщо є будь-які інші овочі, цвітна капуста, цукіні, перець, паприка, будь ласка, кладіть, це все гарно поєднується. Духовка розігріта на двісті. Можете через півгодини прийти, перевернути курочку. Ні, так буде також нормально. Ще в мене тут запікаються фляшкези, друзі, бо должна ж бути економія, раз включається духовка. Я ж не можу те окремо пекти, те окремо пекти. Хай спечеться разом. Фляшкеза – це такий фарш дрібнесенький, як на варену колбасу. Такий, виходить, м'ясний батон. Свіжий, дуже смачний він. Так, дивимося через годину. І, до речі, в холодному вигляді зберігається дуже добре в холодильнику цей ж м'ясний хліб. І на бутербродик супер, без усяких консервантів. Картопля готова, я протикувала, курочка готова. Я виключаю духовку і так залишаю аж до самого часу вечері. Воно хай там мліє, холоне, пропитується і буде класно. Фото готової страви буде на заставці. А ви поки подивіться, що за погода, як для листопада. Та й таке.